Ребята, всрав я свою автономку, залив отакий шмурдяк. Солярка лежала, не знаю скільки років, в каністрі на дворі. А так як у нас ніде не можна купити, залив цей шмурдяк і все, і дивіться, що сталося. Вибиваю ошибку Е8. Парафін або воздух в системі. Я гадаю, це із-за того, що просто це не солярка вже, це просто ослінна моча. Так що заливайте нормальний продукт, а краще керосином раз в місяць його пройтись, випалить все. Зараз буду розбирати. Все, насос остановився. Він продуває. Ні, запустився, як не странно. Але сильно садить акумулятор, він запустився. Зараз подивлюсь, може, прожене. Ну, в будь-якому випадку буду розбирати, гляну і почистю. Бо я знаю, що це солярка, ну, не хороша була. Я заливав і, в принципі, скажу чесно, думав, що таке може бути. Ну нічого, як то кажуть, це моя техніка, розберу і гляну, і вам покажу, що внутрі робиться. Давайте подивимося, що там з вихлопом. Мабуть, він продув і зупинився. Бач, це вже все. Отак от, не робіть таке, друзі. Ну що, ребят, сняв. Зараз я його розберу і покажу, що там внутрі коїться, чому він так почав диміть. Ну, диміть наче понятно, із-за солярки. Ну, інтересно глянуть, прочистить і залить другу солярку, попробувати запустити. Ні, то розбирати повністю і свічу знімати, і все чистить. Ребята, зняв бак. Сейчас розмішаю трошки до бензина, попробую запустити. Не получится, розбираю дальше. Ребят, значит, друзья посоветовали зробити як. Запускаєш і воздухан даєш воздух. І трошечки ж бензину залив, розмішав. Він запустився. Пошли глянемо, що там димарь. Чи воздухан, блядь, глушитель. Диму, конечно, тут. О, вже менше. Вже менше. Зараз прожену, побачимо, що буде. Ну, а тепер переживаю, чи не багато я бензину туди додав. Отак от солярки, бачите, я 100-120 грам залив бензину. Дивіться, 170 градусів уже. Ні, то добавлю ще солярки, ще трошки є солярка, зараз додамо.